Отче Небесний, святий праведний Господь, в ім'я Ісуса Христа ми щиро дякуємо Тобі, Боже, за Твою благодать і милість, за те, що Ти беріг нас до цього часу. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти все контролюєш. Іноді наші очі, Господь, наше серце, Боже, в смутку знаходиться, Господи. Ти знаєш, Боже, і ми бачимо, що відбувається. Благослови, Господи, наших воїнів. Ми просимо Тебе, захисти їх, Боже, від куль, від уламків снарядів, Господь. Захисти їх, Боже, душу, захисти їх тіло, Господи, захисти їх розум, Боже. Ми просимо, в першу чергу, даруй покаяння нашому народу, Господь, і даруй, щоб страх Твій, Господь, і наповнював серця людей, українців, Господь, і щоб керував їхнім життям. Благослови тих, хто сьогодні знаходиться в шпиталях, Господь, хто сьогодні знаходиться в важких обставинах. Благослови родини загиблих, Господь, підтримай сьогодні і дай свідчення про свою любов, про Тебе, потіш їхні серця. Благослови лікарів, Господь, благослови полонених, Господь, благослови, Боже, і даруй їм, Боже, полегшення силою повернення додому, Боже. Благослови тих дітей, які було вивезено з України насильницьки, Господи, і вони сьогодні там знаходяться у ворога, Господи, і сьогодні їм дійсно промивають той мозок, Господи. Даруй, Боже, щоб вони дійсно були збережені Тобою. Благослови, ми просимо Тебе також, Господи, щоб мир наступив в Україні. Даруй нам перемогу, Господи. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб Україна збереглася, щоб ім'я Твоє славилося на цій землі, щоб вона посилала місіонерів, Господь, у всі кутки, Господь, нашої планети. Благослови, Господь, щоб ця Російська Федерація, Господь, яка сьогодні так багато несе зла, Господь, щоб вона розпалася на частини, на народи, Господь, які б не загрожували один одному, а щоб вони дійсно мирно жили один з одним. Бережи нас, Господи, від всякого рода зла, Господь. Ми по-своєму думаємо, Господи, але розуміємо, що буде Твоя воля, і вона звершується, і буде звершуватися надалі, і Тобі ніхто не може протистояти. Ми просимо про милість, Господь, і просимо про благодать Твою, Господь, для нашої держави. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.